Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хотів запропонувати вам результати роботи <clears throat> хлопців нашої бригади, які займалися водії, механіки, слісаря над <clears throat> реставрацією автомобіля, який постраждав в результаті вторгнення агресії окупантів у районі Жирафа. На блокпосту ця машина стояла, захищала, як кажуть, дорогу, щоб окупанти не пройшли далі в сторону Києва. Ну, ті, хто знають і бачили в попередніх моїх відео, яка вона виглядала і яка зараз вона, наша ця машина легендарна. Бочка викрашена попередньо, всі пробоїни позаварювані були, зачищені, прогрунтовані, якщо ви бачите, лишились тільки місця. Ну, як змогли, так зробили. Треба було шпаклювати, щоб не зовсім не було нічого видно. Але ж все одно всі трубки, всі нові енергоакумулятори там стоять під низом, ресівера, захист, крила. Усе повідновлювали. Нова резина у нас, задня частина. Зварювальник, спеціаліст нам поварив лотки нові, механізм вивантаження бетону з бочки. Все було розбите, тепер все нове. Знову металу, саморобне, правда, ну нічого. Відбійник, ще диски пофарбують хлопці. А так усе, в принципі, машинка виглядає більш-менш. Кабіну залишилось зашкурити, погода як дозволить нам, зробимо. Тут також під кабіною, бачите, нові амортизатори, все новеньке. Сюди ще відбір мощності, карданчик поставлять новий. А так все, редуктор реставрований, шланги замінені, крани на воду, повітряний кран подачі повітря в бочку, нові крила, підніжки.
Бампер, фари, капот. Зараз хлопці приїдуть, нове скло вставлять, лобове будемо. Нові дзеркала. Та все. Машинка буде огонь. Я на ній їздив, коробка передач м'якенька. Зробили. Двигун також шепче. В общем-то, будемо надіятися, що вона буде працювати на славу, як кажуть, і на перемогу Україні. Все, гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, шановні друзі. Процес відновлення триває. Всього найкращого.